Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні ми приготуємо з вами салат-мікс з сиром фета і куркою. Мікс салатів – це чудова основа для смачного салату без майонезу. Я пропоную свій універсальний варіант салату із смачним соусом. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору, натискайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення про мої нові відео. І так, для салату нам буде потрібно мікс салатів, свіжі овочі. У мене це болгарський перець, огірок, помідори, сир фета і куряче філе. Заздалегідь я його пожарила. Можна відварити, як хто полюбляє. Приготуємо спочатку соус. Наливаємо 2-3 столові ложки рослинної олії, 1 чайну ложку гірчиці, 2 чайні ложки лимонного соку, додаємо перець за смаком, 1 чайну ложку або цукру, краще, звичайно, меду, сіль за смаком, я додала пів чайної ложечки, і чайну ложечку соєвого соусу. І прованські трави за смаком. Все ретельно перемішуємо, це і буде наш соус для салату. Я роблю такі соуси заздалегідь і ставлю в холодильник. Зараз будемо збирати наш салат. Спочатку ложимо листя салату. Нарізаємо свіжий огірок. Хто як полюбляє, хто великими шматками, хто маленькими. Я буду нарізати полосочками. В цей салат можна додати різні овочі, які у вас в сім'ї полюбляють. Нарізаний огірок додаємо до мікс-салату.
Нарізаємо болгарський перець також полосочками. І додаємо в салат. Нарізаємо помідори, у мене чері. Будемо нарізати сир. У мене фета, можна взяти бринзу. Я нарізаю її кубиками. І викладаю зверху на салат. Заздалегідь пожарене куряче філе також нарізаю кубиками. І викладаю зверху на салат. Зверху поливаю нашим соусом, який ми приготували. І присипаю сиром пармезаном. У мене натертий, а можна натерти на тертку. Ось наш салат готовий. Перед подачею ми будемо його розмішувати. Такий красивий вийшов у нас салат. Дуже смачний, обов'язково приготуйте. Всім смачного, до зустрічі!